Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. У період з п'ятнадцятого по двадцяте січня дві тисячі двадцять третього року відбувався щорічний економічний форум у Давосі, де приймали участь різноманітні політики, економісти, фінансисти і міжнародні організації. Про що конкретно велась мова під час цього форуму, зараз ми коротко про це поговоримо. Центральною темою обговорення в Давосі була війна Росії проти України. Зазначало, що наша держава повинна отримувати все більше зброї, більше військової допомоги, фінансової допомоги та гуманітарної допомоги. Це ті показники, які призведуть до повної поразки Росії на полі бою. Також частково обговорювалася передача Україні бронетехніки і тих самих танків «Леопард». Проте якоїсь консенсусної позиції щодо передачі такої зброї там не спостерігалось. Другу тему, яку обговорювали в Давосі, вона пов'язана з великою економічною рецесією. І це абсолютно зрозуміло, оскільки світ ще не до кінця оговтався від коронавірусної кризи в дві тисячі двадцятому році. І ця криза переросла у кризу, яку спричинив Путін в контексті війни проти нашої держави. Тому ці перші два пункти, вони взаємопов'язані. Чим швидше Україна здобуде перемогу над Росією, тим швидше із економічної рецесії можна говорити про прогресивні напрями в економіці. І ці теми, вони пов'язані. Далі також обговорювалася кліматична криза, але головною ознакою цього форуму було те, що відбулось повернення Китаю, і це відбулось вперше за три роки. Китай говорив про те, що потрібно робити акцент на інвестиції, і це має призвести до повернення економіки до показників, які ще були до коронавірусу. Проте більшість економістів уже говорили про те, що в двадцять третьому році в Китаї очікується слабке зростання економіці. економіки. Також говорилось про різноманітні інфляційні проблеми, але зазначало, що цей процес іде на певний спадний момент, але не зрозуміло, наскільки довго такий спад буде спостерігатися в контексті інфляції. Щодо прогнозів до росту економіки, то Ем Ве Еф зазначило, що такий ріст за прогнозами має бути в двадцять третьому році на рівні двох цілих сім десятих відсотка.
У Китаї ж ріст В В П має скласти чотири цілих чотири десятих відсотка. Економісти дійшли також одностайної позиції щодо того, що в Сполучених Штатах Америки та країнах Європейського Союзу має спостерігатись невеликий економічний ріст. Які конкретні цифри по В В П мають бути тут, економісти не зазначали. Тобто, якщо підсумовуючи цей форум в Давосі, можна виділити три основні теми, які обговорювались. Перша тема – це війна Росії проти України. Друга тема – це економічна, знову ж таки, криза, де включається рецесія і можливий подальший ріст економіки, і подолання інфляційних проблем. І третя центральна тема – це подальша співпраця Китаю із цивілізованим світом, тобто як це загалом повинно відбуватися. Якщо коротко проаналізувати цю зустріч, то акценти були здійснені абсолютно правильно, оскільки це є топові проблеми, які мають на меті досить швидке вирішення для того, щоб подолати ті проблеми, про які я загалом зазначив. На цьому форумі конкретно не було зазначено про те, до прикладу, яка була військова допомога надана, яка буде надаватись. Це більш ви можете почути за результатами Рамштайну восьмого, про який я також знімав відеоматеріал. Але одностайність була в тому, що допомога повинна постачатись безперервно. З приводу економічних проблем в світі, в Давосі говорили про те, що будуть розробляти певні механізми їх вирішення, і, в принципі, у подальшому світ повинен подолати ту кризу, яка була спричинена як пандемією, так і війною, яку розв'язав Путін проти України. В принципі, в цьому Давосі не було якихось більш таких проривних рішень. Загалом зазначили наявні проблеми і проговорювали про основні принципи їх вирішення. Ну, підсумовуючи цю зустріч і загалом це відео, хочу зазначити, що дуже добре, що тема війни Росії проти України вона була центральною, її обговорювали в різноманітних, так сказати, кулуарних зустрічах. Це означає, що та брехлива риторика російської пропаганди, які намагаються розповідати, що світ втомився від війни, яку розв'язала Росія проти України, вона абсолютно нівелюється тим, що В Давосі це обговорювалось на провідних позиціях. Це загалом коротко, що я хотів вам розповісти з приводу зустрічі політиків в Давосі цього форуму. Закликаю всіх вас підписуватись на YouTube канал Independent Politics, ставити вподобайки, коментувати це відео та ділитись ним із своїми друзями. Не забувайте також ставити дзвіночок коло YouTube каналу для своєчасного отримання оперативної інформації щодо нових відеоматеріалів. Слава Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Все буде наша держава. Хай щастить вам!